Частинка і бритва. І частинка пакета. До речі, аналогічна? Ні, не аналогічна. Хоча тут також написано Харків п'ятнадцять М. Можливо, п'ятнадцять М це не модель, це завод так називався, але а, дивіться, вони, типу, ідентично за формою, за всім, але ось тут корпус інакший, а, шершавий такий. І бачите, так, стоп. О, одна сторона. А, тут є бірка, тут нема бірки, і спереді тут е, отакий знак ехо, а тут а, Харків п'ятнадцять М написано. А так в цілому однакові. Ну і, до речі, також немає проводу. Да, все остальне таке ж саме. Колекціонери. Колекціонери, ви маєте це бачити і маєте мене рятувати. А, ціну ви побачили, скоріш за все, така ж сама ціна, як і на попередню. Ну і в цілому вони коштують там по двісті гривень, ми, якщо на попередні дивитися оголошення, ну, ці бритви, що ми знаходили, то в середньому їхня ціна двісті гривень. Тому, я думаю, ці плюс-мінус так само, якщо вони не дуже якісь там а, рідкі. Рідкісні. Рідкі. Так, і в нас начебто а, частково фінішна пряма. Давайте оце відкриємо. І три посилки в нас залишається. Так, я вже бачу щось металеве. Та ладно, ще тарілка. Так, і ще дві тарілки. Дві тарілки однакові. Отакі. Ага, тут є петля. А, типу, для цієї штуки, знаєте, декоративні тарілки. В мене вчителька збирала тарілки собі, колекціонувала, але не такі, вона збирала керамічні, які встановлювались на підставки. Типу,